Оптимальний гранулятор за ціною, продуктивністю та ефективністю – це гранулятор «Артмаш» з мотором двадцять два кіловати. Покажемо оновлену пелетну модель в парі зі шнеком дозованої подачі на шістсот літрів, який оснащений частотним перетворювачем для точного регулювання подачі сировини. Цей комплект ідеально підходить для роботи з сільськогосподарськими відходами, тирсою, торфом та відходами деревообробки. Завдяки п'ятнадцятирічному досвіду ми створили рішення, яке однаково ефективне як для власного користування, так і для виробничого бізнесу. Гранулятор на двадцять два кіловати – це модель, перевірена часом. Вона стабільна, витривала та оснащена конічними роликами, що не потребують обслуговування. Шнек із бункером на шістсот літрів забезпечує рівномірну подачу сировини. Частотник дозволяє гнучко налаштувати швидкість залежно від типу матеріалу. Це підвищує ефективність гранулювання і зменшує витрати сировини. Серед переваг обладнання – гіпоїдний редуктор, який витримує серйозні навантаження. Усі вузли виготовлені на Ч П К верстатах, що забезпечує високу точність складання. Підшипники тільки від перевірених світових брендів. Сервісна підтримка працює щодня. Запасні частини тримаємо на складі чи робимо під вас. Окрему увагу приділено безпеці. Шафа керування має потрійний захист, амперметр показує навантаження на двигун у реальному часі, теплове реле відключає мотор при перегріванні, а реле Р М сто один миттєво зупиняє роботу у разі короткого замикання або перевантаження. Очікувана продуктивність від трьохсот до чотирьохсот кілограмів на годину. Це чудове рішення для підприємств, які працюють з деревиною та виробляють паливні пелети. Якщо ви шукаєте надійну техніку, якій можна довіряти, артмаш стане вашим надійним партнером. артмаш – це те, що вам потрібно. Ми об'єднуємо досвід, якість і сервіс, щоб ви могли зосередитись на головному. артмаш – технології, перевірені практикою.